Вітаю всіх на каналі! З вами Канадський Марк. Я завжди доношу вам інформацію такою, якою вона є, і мені дуже приємно доносити інформацію саме українською. Тому я дуже вас попрошу з самого початку, підтримайте це відео, тому що ця стаття є проти України, проти українців і ображає Україну і українців. Тому ваша абсолютна підтримка в цьому відео важлива, тому що це відео можуть бачити багато людей. Я попрошу зараз вподобайку, вашу думку на цю всю ситуацію. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, якщо вам не байдуже за україномовний контент, тому що його потрібно розповсюджувати, розвивати прямо зараз і прямо сьогодні. Дуже прикро, коли урядовці інших країн люблять робити різні такі скандальні заяви і ображати Україну і українців. Знаєте, коли роблять ці заяви, наприклад, якщо б не було війни в Україні, то ще можна ковтнути і можна, знаєте, махнути рукою. Ну, коли війна в Україні зараз на даний момент продовжується, коли люди гинуть, коли багато калік вже є в нас в Україні, коли українці покидають свою батьківщину, населення падає, це болить, це прикро, і ці заяви не повинні просто так допускатися і саме від урядовців, тому що урядовці — це люди, які повинні себе завжди тримати дипломатично, нормально, і тим більше не потрібно зараз додавати ніякого бензину в вогонь, щоб він ще більше і більше горів. Україну потрібно підтримувати і українців, і ця війна повинна завершитися чим пошвидше, щоб було мирне небо над Україною, бо кожен українець і українка мають на це право і мають право жити в спокійній і безпечній країні, а не те, що зараз відбувається. І саме важливо, щоб наш прапор залишився майорити над Україною. Я прикріплю цю статтю в описі до відео, щоб ви могли собі почитати, і зараз її зачитаю прямо для вас. І мені дуже ця стаття не сподобалася, бо це дійсно є прямий ляпас в сторону України і українців. Буде цікаво побачити вашу думку на цю всю ситуацію. Отже, кандидат у президенти Румунії Келін Джорджеску заявив, що Україна — це вигадана країна і що поділ країни між сусідніми державами незворотній. Уявляєте собі, якийсь там кандидат в президенти Румунії може собі такі різні заяви заявляти, сидячи в спокійній, безпечній Румунії і не переживаючи абсолютно ні за що. Про це він сказав в інтерв'ю румунському журналісту Іону Кристу. Келін Джорджеску розповів про новий розподіл світу, посилаючись на слова Дональда Трампа про отримання контролю над Гренландією та яку вигоду може від цього отримати Румунія.
Він зазначає, що світ змінюється, кордони будуть змінюватися, бо більше, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш. Правильно, Львів, який залишиться з поляками, сказав Джорджеску. Він також вжив термін «Малоросія», яким російська пропаганда окреслює частину території України. На запитання журналіста, чи вірить Джорджеску у розділ України, він відповів ствердно, заявивши, що дорога до цього неминуча та іншого шляху в Україні немає. Отже, друзі, отака то скандальна заява від потенційного президента Румунії, кандидата в президенти Румунії. Це дуже сильний удар для України і українців, тому що зараз, як ніколи, Україна переживає найскладніші свої часи і бореться за своє майбутнє і за право бути і продовжувати існувати на цій планеті. І знаєте, ці всі заяви, вони нічого, в принципі, не означають, бо це просто розмова. Але ці розмови, вони вже надоїли і надоїло терпіти постійно якийсь розділ, якісь люди інші, які навіть ніколи не жили в Україні, не народилися, ділять, говорять, що вони самознавці, що вони все знають. Потрібно зрозуміти людям, що не треба лізти не в свої справи, і навпаки потрібно підтримувати Україну в тому плані, щоб з ними і з іншими країнами такого не відбулося. Бо якщо ці всі країни будуть так себе поводити, то яка є гарантія, що з ними колись це не відбудеться? Розумієте? Це така, знаєте, прикра ситуація, і я думаю, що потрібно підтримати Україну і українців прямо зараз, і потрібно, щоб такі заяви не відповідалися, і повинна бути якась відповідь цьому кандидату, щоб не було більше ніяких від нього таких гострих заяв. Прикро, коли Україну ображають, прикро, коли Україні дають такий ляпас в лице. І важко сказати, хто є друг України в цей складний час і в цей складний час взагалі в світі. Будемо надіятися на те, як я вже зазначив, щоб ця війна завершилася, щоб перестали вже гинути люди, щоб в Україні був мир і щоб Україна мала можливість існувати і відбудовуватися для майбутнього покоління. Тому що справді для України це дуже складно. Ця війна коштувала багато українцям. Людей багато вже пішло, калік багато вже стало, людей багато покинуло Україну. І сама інфраструктура дуже сильно постраждала. І щоб це все відбудувати, це займе великі роки. Але Україна просто так сама це не зможе зробити без підтримки самих українців. Українці повинні зрозуміти, що деколи не потрібно дивитися тільки іменно та саме в сторону поганих речей в Україні Треба деколи просто думати і переживати за саму батьківщину, за саме небо, за саме повітря і розуміти про те, що кожен з нас може щось зробити, незалежно де він перебуває і що він робить. Тому потрібно продовжувати триматися разом, друзі. Надіюсь, що відео вийшло цікаве, важливе, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.